Ось як бачите на картині, нас застала зима. Випав сніг, хоча ще листопад, але сніг вже випав. І виникає питання, чи можна в сніг ложити бруківку. Багато різних думок є. Скажу, як ми на це дивимося. Так. Ось як бачимо, ми тут сніг чистили. Якщо говорити про те, чи можна ложити, які є момент. Ми ложимо бруківку. Ось тут подвір'я просто не встигли закінчити, мусимо доробити. В холод не дуже приємно працювати сніг, тому зазвичай ми цього не робимо. Але тут господар хоче дозакінчити, бо нема де заїхати, тут висівка посеред дороги. Які нюанси варто враховувати? Саме важливе — це мороз. Чи є мороз? Чому це важливо? Тому що коли замерзає, наприклад, щебінь, ми ставимо зверху бруківку, з весни він розмерзається і за півроку або навіть скорше може дати усадку, оскільки він не ущільнений вібратором. В нас ситуація така, що ми ще до морозів, до снігу усю площу засипали, виставили бордюри і затрамбували, тому щебінь у нас лежить дуже добре. Тому ми просто, якщо немає морозів, у нас вночі мінус 4, вдень плюс 2, як бачите, можливо, відео не видно, але тає сніг, сьогодні буде сонячно. Ось тому ми вирішили працювати. Тому, якщо немає морозів, то сніг відгорнуємо, і це не є сильна проблема, якщо основа затрамбована. Ось так. Якщо основа взагалі бетон, просто, і немає морозів знову ж таки, бо бетон теж від морозу, можливо, розширяється, розширяється, то бажано цього морозів не робити. От, можливо, ви теж вкладаєте бруківку або робили це, маєте свою думку. Обов'язково напишіть в коментарях до відео. Також підписуйтесь на наш канал і будемо ділитися різними моментами по вкладанню бруківки, також багато інших робіт. Ось тому чекаю на ваші коментарі, лайки і дякуємо за увагу.